Книгарня після опівночі. Я завжди любив старі книгарні. У них є щось таке, чого немає в сучасних скляних торгових центрах. Запах часу, паперу, трохи пилюки, трохи вологи, ще щось невловиме. У старих книгарнях відчуваєш, ніби книги самі дивляться на тебе з полиць, чекають, що ти вибереш саме їх. Того вечора я зайшов у книгарню майже перед закриттям. Вона стояла на розі старої вулиці, куди рідко хто заходив. Двері були важкі, дерев'яні, зі скрипучими петлями. Над входом висіла вивіска, на якій колись золотими літерами було написано «Книги для всіх», але тепер лишилися лише тьмяні обриси літер. Усередині пахло так, наче я зайшов у давню бібліотеку. Папір, пил і трохи воску від свічок. Продавець був старий чоловік у товстих окулярах. Він глянув на мене так, ніби здивувався, що хтось ще може зайти сюди. Його голос був тихий, але глухий, глухий. «Ми скоро зачиняємося». «Я швидко», – відповів я. «Мені просто цікаво подивитися». Він кивнув і сів назад за високою стійкою, перегортаючи газету. Я блукав поміж полиць, роздивлявся книги. Були старі романи з пожовклими сторінками, довоєнні підручники, навіть якісь дивні збірки молитв. Усе виглядало так, ніби ця книгарня була сховищем забутих історій. Я так захопився, що й не помітив, як час минув. І тільки тоді, коли почув звук замка на дверях, я зрозумів, що залишився всередині. «Перепрошую», – гукнув я. «Я тут!» Але ніхто не відповів. Я підійшов до входу і побачив, що двері справді замкнені. На вулиці вже сутеніло. Я ще раз гукнув, але книгарня відгукнулася лише тишею. Старий, мабуть, не помітив мене і зачинив магазин. Нічого страшного, подумав я. Зателефоную завтра вранці, поясню, а зараз можу спокійно перечекати. Я дістав телефон. Батарея світилася червоним, залишалося кілька відсотків. Зв'язку не було. Будівля була надто стара і товста, мабуть, глушила сигнал. Я сів у крісло між полицями. Усе було тихо. Лише дерев'яні балки потріскували. Але рівно опівночі, коли годинник на стіні пробив дванадцять ударів, сталося щось дивне.
Спершу я подумав, що мені здалося. Книги на верхній полиці почали шелестіти, наче хтось торкався їх пальцями і перегортав сторінки. Потім одна книга сама відкрилася посередині, сторінки заколихалися, хоча в кімнаті не було жодного подиху вітру. Я піднявся, підійшов ближче. Тоді інші книги теж почали відкриватися. Ледь чутне шелестіння злилося в дивний шепіт. Я відчув, що цей шепіт звернений не в повітря, а прямо до мене. І тоді з найдальшої полиці повільно сповзла тінь. Вона не падала від світла ламп, ні. Вона наче сама народилася зі сторінок. Вона була довга, витягнута, з руками, що розтікалися, наче чорне чорнило. Я відступив. Книгарня, яка кілька хвилин тому здавалася просто старою, тепер жила власним життям. Я зрозумів, що до ранку ця ніч буде довгою. Ах, дуже довгою. Я застиг, дивлячись, як тінь розтікається між полицями. Вона нагадувала калюжу чорнила, яка мала власну волю, витягувалася, стягувалася, пробувала нові форми. Коли вона рухалася, полиці тріщали, наче від ваги. Я відступив до стіни, але книги самі почали зсуватися з полиць і падати мені під ноги. Я нахилився, щоб підняти одну, і тоді почув голос. Не голос людини, а радше шепіт тисячі сторінок одночасно. Ти нова історія. Сторінки книги, яку я тримав, самі перегорталися. На них не було друку, лише чорні розводи, які пульсували, ніби дихали. Я кинув книгу. Вона впала і розчинилася чорнилом по підлозі, а тоді з нього піднялася ще одна тінь. Тепер їх було дві. Книгарня ожила. Кожна полиця шелестіла, і з кожної вилізала тінь, немов сама суть історії проривалася назовні. Одні тіні були тонкі, мов павутина, інші важкі, з довгими руками й порожніми обличчями. Я кинувся вглиб залу, шукаючи двері чи вікно, але все було замкнено. Вікна забиті дерев'яними дошками, яких я не бачив удень. Наче книгарня змінилася. Я опинився в залі довгих столів для читання. На одному з них лежав старий свічник із недогорілими свічками. І раптом усі вони спалахнули самі.
У світлі свічок я побачив, що стіни вкриті написами. Це були слова, ніби вирізані прямо на штукатурці. Я нахилився ближче і побачив власне ім'я. Серед тисячі слів, що текли по стіні, моє ім'я повторювалося знову і знову. Ти – нова сторінка. Ти – нова книга. Шепотіли навколо голоси. Тіні вже оточили мене. Я чув, як вони рухаються, хоча їхні кроки були беззвучними. Я побачив, що одна з тіней почала змінювати форму. Вона витягувалася, поки не стала схожою на людину. І за мить я дивився на себе самого. Точна копія, мій зріст, моє обличчя, навіть одяг. Лише очі були чорними проваллями. «Тепер ти читатимеш назавжди», – сказало воно моїм власним голосом. Я кинувся тікати між полицями, але кожна стежка приводила мене в інший зал. Я зрозумів, що всередині книгарня більша, ніж зовні. Вона розросталася, створюючи нові кімнати, які не існували раніше. Усе сильніше чутно було шелестіння, і воно перетворювалося на слова. Тепер я чув фрази. Сторінка перша, сторінка друга, розділ третій. І серед них звучало моє ім'я, вписане в текст. Мене трясло. Я зрозумів, ці книги пишуть мене. Вони вплітають моє життя у власні сторінки. Я відчув холодний подих позаду. Коли обернувся, тінь, моя копія, була вже зовсім поруч. Її усмішка розтягувалася аж до вух. Вона підняла руку і поклала її мені на плече. Шкіра під пальцями була слизькою, мов чорнило. Залишайся. Стань історією. І тоді світло свічок погасло. Темрява накрила мене, наче ковдра. Я більше не бачив нічого, лише відчував, книги все ще перегорталися десь довкола. Їхній шелест став гучнішим, схожим на тисячі голосів, які шепотіли в унісон. І серед того хаосу я почув чіткі рядки. Сторінка остання. Герой зустрічає себе.
Я відчув, як у темряві відкривається ще один простір, наче я ступив крізь двері, яких там не було. Переді мною з'явилася величезна зала, вся в стелажах. Полички тяглися високо вгору, губилися в пітьмі. Книг було безліч, мільйони, і всі вони дихали. Їхні обкладинки ворушилися, сторінки самі перегорталися. На одному з нижніх стелажів я побачив книгу з моїм ім'ям на обкладинці. Вона світилася тьмяним світлом. Я підійшов, простягнув руку і торкнувся її. У ту ж мить почулися кроки. Позаду стояв я, точніше, моя тінь-копія. Її очі сяяли чорним світлом, рот розтягувався в усмішці, а голос звучав у моїй голові. Ти вже написаний. Ти належиш нам. Я розгорнув книгу і побачив там своє життя, кожен день, кожен спогад, навіть ті, про які я вже забув. Але остання сторінка була порожня. На ній чорнильні літери тільки починали проступати. Вони повільно складалися у слова. Сьогодні він залишився в книгарні після опівночі і ніколи більше не вийшов. Моє серце зупинилося. Я зрозумів, що якщо ці літери завершать речення, я зникну. Я спробував вирвати сторінку, але книга сама защіпнулася в моїх руках, обпікши їх холодом. У ту ж мить сотні інших книг розкрилися, і з них поповзли тіні. Вони йшли на мене, розмиваючи простір. Я кинувся бігти поміж стелажів, але зала не мала кінця. Скрізь лише книги, полиці, тіні, шелестіння. Я бігав колами, поки не впав на підлогу. І тоді я побачив двері, старі дерев'яні з ручкою, вкритою іржею. Вони були самотньо вбудовані в стіну між двома полицями. Я рвонув ручку, двері відчинилися, і я вибіг назовні. Переді мною була вулиця, ранок. Сонце вставало над дахами, і книгарня стояла така сама, як завжди. Звичайний будинок із бляклою вивіскою «Книги для всіх». Я озирнувся, двері були зачинені. У вітрині я побачив власне відображення, але воно не посміхалося. Ні. Воно ворухнуло губами і тихо промовило: «Ти все одно повернешся». І тоді всі книги у вітрині одночасно відкрилися. Я кинувся геть, навіть не озираючись. Але іноді, коли заходжу до будь-якої книгарні, чую шелестіння сторінок, хоча поруч нікого немає. І тоді я думаю, може, я так і не вийшов, може, я вже всередині книги.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.